Вітаю! Тема уроку – розв'язування задач за допомогою рівнянь. Розв'яжемо три задачі достатнього рівня складності. Будемо використовувати план, як розв'язати задачу за допомогою рівнянь. У двох маршрутних таксі їхала однакова кількість пасажирів. Після того, як з першого таксі вийшли чотири пасажири, а з другого дванадцять пасажирів, у першому залишилось двічі більше, ніж у другому. Скільки пасажирів було у кожному таксі спочатку? Тут все так, також, що ми вже використовували, але ж ось тут треба звернути увагу, пасажирів у першому залишилось двічі більше, ніж у другому. На це зараз я хотіла б з вами звернути увагу, коли будемо складати рівняння. І так ми бачимо, що у нас є два маршрутних таксі. Ми так і записуємо, що перше маршрутне таксі і друге маршрутне таксі. Записуємо це. Перше. Так, перше маршрутне таксі і друге маршрутне таксі. Читаємо далі умову. Їхала у маршрутних таксі однакова кількість пасажирів. Ми не знаємо, скільки це, але ж можемо стверджувати, що їхало х пасажирів і в першому, і в другому, тому що їх однакова кількість. Після того, як з першого таксі вийшло чотири пасажири. Якщо вийшло, це зменшилась кількість пасажирів, ми пишемо мінус, мінус чотири. А з другого вийшло дванадцять пасажирів. Мі-, так, мінус дванадцять пасажирів. Тоді у першому таксі залишилось двічі більше, ніж у другому. А тепер ось тут у першому залишилось вдвічі більше, ніж у другому. Тому, якщо тут більше, то для того, щоб зрівняти кількість пасажирів у першому і у другому, нам треба друге маршрутне таксі помножити на два, щоб можна було зрівняти. Ще раз читаємо. Після того, як з першого таксі вийшло чотири пасажира, записали, а з другого дванадцять пасажирів, пасажирів у першому маршрутному таксі залишилось вдвічі більше, ніж у другому. Тоді, для того, щоб зрівняти кількість пасажирів у цих маршрутних таксі, нам треба те маршрутне таксі, у якого залишилось менше, помножити на два. Оце зверніть увагу, такий у нас оборот для складання рівняння. І так, треба спочатку записати. Нехай спочатку маршрутних таксі їхала по х пасажирів. Після того, як пасажири вийшли, в маршрутних таксі стало у першому х відняти чотири, у другому х відняти дванадцять. Для складання рівняння Використаємо властивість, що друге маршрутне таксі треба помножити на два, тому що тут залишилось двічі менше пасажирів, ніж у першому. Складаємо рівняння. В такому випадку запишемо два х відняти дванадцять. Знову звертаю увагу, чому я друге маршрутне таксі записую першим зліва. Тому що коли ми розкроємо дужки, два помножити на х, у нас буде два ікс, а тут х, один ікс. В такому випадку у нас х переносимо вліво, у нас не буде знака мінус. Так, тепер розкриваємо дужки. два ікс відняти двадцять чотири, тому що два помножити на дванадцять, двадцять чотири, дорівнює х відняти чотири. Тепер нам треба перенести х ліворуч, двадцять чотири вправо. два ікс відняти х буде дорівнювати двадцять чотири, переходить зліва вправо за знаком плюс, і мінус чотири у нас було. два ікс відняти х це буде х, дорівнює двадцять чотири відняти чотири, це буде двадцять пасажирів. Отже, двадцять пасажирів було спочатку у першому і другому таксі. Так і пишемо, було спочатку. Так, читаємо, що нам треба знайти. Скільки пасажирів було в кожному таксі спочатку. Отже, ми знайшли відповідь х дорівнює двадцять. Тому так і запишіть, що відповідь двадцять пасажирів. двадцять пасажирів було спочатку у маршрутних таксі. Переходимо до виконання наступної задачі. тисяча чотириста тридцять шість. На двох полицях книжок було порівну. Знову у нас і перша, і друга полиця. Так і записуємо. Те, що ми прочитали, так і пишемо. Перша полиця і друга полиця. Книжок було порівну. Отже, і тут х, і тут х. Після того, як з першої полиці зняли одну книжку, тобто забираємо одну книжку, на перш, а з другої дев'ятнадцять, відняти дев'ятнадцять книжок, а тут одна книжка, то на першій полиці залишилось втричі більше, ніж на другій. Дивіться, якщо на першій полиці залишилось втричі більше, ніж на другій, тому для того, щоб зрівняти ці е, полиці з книжками, нам треба другу полицю помножити на три.
Ще раз, на першій полиці їх залишилось втричі більше, ніж на другій. Для того, щоб зрівняти ці книжки на полицях, нам треба другу полицю помножити на три. Тобто тепер записуємо, знову дивимось, коли ми три помножимо на х, у нас буде три ікс. Тоді я пишу це зліва, спочатку другу полицю. Буде дорівнювати х відняти один. Тепер нам х справа треба перенести вліво, поміняти знак на протилежний. Але ж спочатку розкриємо дужки. три ікс відняти три помножити на дев'ятнадцять, три помножити на дев'ятнадцять – це тридцять, і двадцять сім буде п'ятдесят сім. Так, відняти п'ятдесят сім. Так, буде дорівнювати три дев'ятнадцять, п'ятдесят сім, переносимо праворуч, буде плюс п'ятдесят сім, відняти один. три ікс відняти х, це буде два ікс, буде дорівнювати п'ятдесят шість. А тепер треба знайти х. п'ятдесят шість треба розділити на два. І ми отримаємо, що спочатку на першій і другій полиці було по двадцять вісім книжок. двадцять вісім книжок було спочатку, спочатку на кожній полиці. На кожній полиці. Відповідь. А відповідь можна записати вже скорочено. Відповідь ми запишемо просто двадцять вісім книжок. Все, ми розв'язали другу задачу. Переходимо до розв'язування третьої задачі. Придбали вісім ручок по три гривни двадцять копійок і по три гривни шістдесят копійок. Заплативши за цю покупку двадцять шість гривень сімдесят копійок. Скільки купили ручок по три гривни двадцять копійок? Отже, давайте купили, тобто два види ручок було. Одні, одні ручки три двадцять стоять, другі ручки три шістдесят. Тому так і запишемо. Використаємо перший вид ручок і другий вид ручок. Перший вид ручок по три гривни двадцять копійок, так і пишемо три цілих дві десятих гривни, тобто одна ручка. І друга, другий вид ручок, так як всього вісім, так, а другі ручки було по три шістдесят, так і пишемо, одна ручка три цілих шість десятих гривни. Але ж скільки купили? Ми не знаємо, скільки купили.
Нехай по три двадцять купили х ручок. Так і поставимо. По три двадцять купили х ручок. Тоді ручок другого виду купили вісім відняти х. вісім відняти х. Як ви бачите, всього було вісім ручок, тому ми віднімаємо ручки по три двадцять і записуємо, що других ручок купили вісім відняти х. Так, тепер складаємо рівняння. Давайте зараз перечитаємо ще умову. Придбали всього вісім ручок по три гривни двадцять копійок. Так, і три гривни шістдесят копійок. Ну що ж, давайте, і заплатили за це двадцять шість гривень вісімдесят копійок. Давайте поставимо, щоб у нас було записано, скільки все це двадцять шість цілих вісім десятих гривни. Отже, складаємо рівняння. Нехай купили х штук ручок по три двадцять. Тоді ручок по три шістдесят купили вісім відняти х. Складаємо рівняння, за умовою складаємо рівняння. І так, три цілих множимо три цілих дві десятих помножити на х, пишемо три цілих дві десятих х, додати ручки другого виду три цілих шість десятих помножити на дужки вісім відняти х. Це, як ви бачите, новий вид задачі. двадцять шість цілих вісім десятих гривень. Тепер розкриваємо дужки. три цілих дві десятих так і залишається поки що. Додати три цілих шість десятих помножити на вісім. Давайте це перевіримо, скільки ж це буде. І так, три цілих шість десятих треба помножити на вісім. вісім помножити на шість – це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятали, вісім помножити на три – двадцять чотири і чотири ми пам'ятали, це буде двадцять чотири, чотири, двадцять вісім. І один знак треба відокремити. Тому три цілих шість десятих помножити на вісім буде двадцять вісім цілих вісім десятих. Відняти три цілих шість десятих х. І все це дорівнює двадцять шість цілих вісім десятих. Тепер нам треба скласти, привести подібні доданки ікси скласти, а дві цілих вісім десятих перенести праворуч, поміняти знаки на протилежні. Отже, три цілих дві десятих відняти три цілих шість десятих ми отримаємо мінус нуль цілих. Отже, у нас три цілих дві десятих з плюсом і мінус три цілих шість десятих це буде мінус нуль цілих чотири десятих х. Буде дорівнювати двадцять шість цілих, давайте перепишемо, двадцять шість цілих вісім десятих з плюсом треба відняти двадцять вісім цілих вісім десятих. Ми отримаємо Мінус нуль цілих чотири десятих х, так і залишається, а тут двадцять шість цілих вісім десятих відняти двадцять вісім цілих вісім десятих, це буде мінус два. Отже, нам треба мінус помножити на, розділити на мінус. Х буде дорівнювати мінус два розділити на мінус нуль цілих чотири десятих. У дільнику у нас один знак після коми, ми збільшуємо дільник у десять разів, то треба додати нолік до чисельника. І так, двадцять розділити на чотири, мінус на мінус дає нам плюс п'ять ручок. Отже, п'ять ручок. Купили по три гривни двадцять копійок п'ять ручок. Так і пишемо відповідь. По три цілих дві десятих гривни купили п'ять ручок. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої відеоуроки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.